Тут, в цьому залі, ми хочемо подарувати вам виставу, яка називається «Нерозмінний рубль». Що це за вистава, ви зрозумієте з першого, з першого кроку. Тому не буду довго говорити, бо вже чекали досить багато, вибачайте. Треба було все зібрати докупи, приготуватися гарно. Ось тобто менше сьогодні слів. Христос народився. Світло. Угу. Повністю, повністю.
Пане господарю, Новая радость, новая радость, Ісуса з'явила, пречиста діва, пречиста діва, сина породила. Гей, Віфлеємі, гей, Віфлеємі, у місті зорано, три такі пани, три такі пани, принесли дари. Принесли йому, принесли йому, миро, срібло, злато, прийняли вони, прийняли вони небесну славу.
Мене звати Леонардо. Я вихователь однієї вередливої панночки Пелагеї.
Леонардо!
Скільки тебе можна кликати?
Вона зіграє важливу роль у нашій історії. А ця історія розпочалася тоді, коли люди мало не забули про народження Ісуса Христа.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається.
Різдво стало звичайним святом для людей. Так само, як і для дівчинки Софійки. А для її брата Саша... Сашка це був привід ще раз смачно поїсти.
Галушки з капустою.
Інші ж вбачали містичну сторону цього святого дня. Так само, як вбачав його Грицько, товариш Софійки і Сашка. А деякі просто заробляли на цьому гроші.
Ой, гроші! Ой, який сьогодні прибильний день!
Сьогодні буде добре.
Боже, грошики так люблю!
Так само, як заробляли на ньому ці базарники-заробітчани. І настільки помутився людський розум, що навіть породив дух жадібності та вигоди нерозмінний рубль. І одному з базарників, якого звали, до речі, Пузан, вдалося роздобути цей сплав жадібності та вигоди.
Нерозмінний рубль. Він мій.
Отож, ця історія про те, як люди мало не забули про народження Ісуса Христа. Але єдині, хто пам'ятав, пам'ятають і будуть пам'ятати про Різдво Господнє, це ангели.
Ніч як ніч. Віфлієм. Зорі сяють.
В небі їх засвітив, певно, хтось.
У цю ніч народився Христос.
У цю ніч народився Христос.
Як його Марія мати
На соломі спеленала.
в серці Богові подяку у душі вона складала.
Втомлений Йосип дріма. Втомлений Йосип дрімає.
А в небі велична зоря дивна сяє.
Сяє.
Сяй. Про Різдво Христове ангел сповіщав.
Радісну промову.
Пісню заспівав.
Пастухам біля отар ангел радо промовляв. Народився нині цар. В яслях знайдете маля.
Пастухи вітати скоріше всіх прийшли.
В яслях, а на хаті Господа знайшли.
Зірко різдвяна.
Гори! Гори!
Несу для Месії дари волхви.
У славне місто Віфлеєм. Вклонитись цареві, схилитись Христу.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, печі паляниці, з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А я дивлюсь, начебто Грицик шкутильгає.
А хто ж іще? Здоров, Санько.
Здоров! Грицик!
Що?
Ти мені вдень казав, що будеш вдома сидіти.
Та не всидів. Ось вийшов у двір, і здається мені, начебто все навкруги перешіптується. Прислухаюсь, співає хтось. А навкруги ні душі.
Та скажеш! Таки.
Таке відчуття, що за кожним деревом, за кожним кущем хтось ховається.
То страшний!
Навпаки, хтось світлий і радісний.
А, я знаю! То ховаються. То ховаються. Здоровенні галушки з капустою!
Хлопці, що ви тут розбазікались, як гусаки? Краще подивіться, що я знайшла.
І що там?
А ви не знаєте? Ось-ось на небі з'явиться перша зірка.
І що?
А те, що можна буде колядувати!
Ой! Ой-ой! І що?
Бо зірка предвісниця кого?
Кого чого? Чи ти мене причепилися, як реп'ях з городу баби Галі?
Бо зірка предвісниця Різдва.
Пішли.
Різдво! Санько, та це ж вертеп!
Можна буде. Можна буде колядувати.
Ну а я про що?
Ура! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся.
Хлопці! Хлопці, хлопці!
Скоріше йдіть сюди.
Ну що? Ну що знову?
Там хтось є.
Де?
За нами вгорі.
Я чув, що в ніч перед Різдвом всякі дива трапляються.
А давайте цього, хто там, з'їмо і піймаємо.
Угу.
Ану стій!
А ну стій! Стій, я кому кажу! Стій! Дивіться, зірка!
Предвісники Різдва!
Христос народився! Славімо Його! Ходім колядувати!
Ходім! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засяла. Ми царі зі сходу, як ту зірку стріли, наші серця втішилися, а очі зраділи, наші серця втішилися, а очі зраділи. Ми пішли по хатах правду ту сказати, що Ісус, і дитя Боже, є помежи нами.
Леонардо! Леонардо! Леонардо!
Леонардо! Скільки тебе можна кликати?
Я вже давно стою під дверима вашої кімнати.
Чому? Чому реагуєш?
Терпляче очікую, коли ви сховаєте свої папірці із-під ласощів.
Ах ти ж брудний шпигун!
Хіба ваш батько не приготував їх на ранок?
Знаю, знаю. Але яка ж це мука чекати до завтра?
Даремно ви так. Праведний Симеон прожив триста років, щоб дочекатися народження Ісуса Христа.
А я взагалі не хочу чекати, коли наступить ваше там. Мене цікавлять мої подаруночки. До речі, вже куплені моїм татусем і належать тільки мені. Ну,
Не хвилюйтеся. Подаруночки ваші. І нікуди вони від вас не дінуться. А поки ви будете засинати, я розповім вам про надзвичайні дива, які трапляються у різдвяну ніч.
та що там може трапитись? Ось татусь приготував мені.
Не скажіть. В різдвяну ніч багато хто з людей не спить, а займаються дивними справами. Справи ці скоріш таємні. Настільки помутився людський розум, що навіть на милосердя Господа Ісуса Христа. Вони шукають виходу і впадають у сріблолюб'я.
Чим же вони таким займаються?
Вони ворожать і гадають, і здобувають для себе нерозмінний рубль. Ці люди страшніші за всіх. Їм доведеться зустрітися на далекому розріжжі один на один зі злим духом і торгуватися з ним за чорну кішку.
Але їх очікують великі радощі. Оскільки, заплативши за куплені речі, нерозмінний рубль завжди повертається до свого господаря.
Скільки ж можна накупити різноманітних речей?
Але це все різдвяні байки. Краще лягайте спати.
Але ж нерозмінний рубль.
На добраніч.
Нерозмінний рубль. Нерозмінний рубль. Нерозмінний.
Кожен шукає в своєму житті багатство, хто на землі, а хто в небі будує царство, тільки б не схибити, не дати зникнути своєму житті істині. Нерозмінний рубль знайти. Непокоїть нас багатство, в ньому бачим наше царство, а грошей, як завжди, край. Не пустуй і не барися, згубиш скарб свій, схаменися, пошукаєш знов не там. Тільки б не схибити, не дати зникнути своєму житті істині. Нерозмінний рубль знайти.
Нерозмінний рубль! Леонардо, негайно їду на ярмарок!
Пелагея! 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 Де Пелагея?
Якщо добре поколядуємо, то й добре Заробимо! Хто ж тут краще за нас колядує?
Ти це до чого ведеш?
Різдво! Золота жила для колядників!
Жила, кажеш?
Ти хочеш сказати, що Христос Господь наш народився не заради спасіння людей, а заради гаманців?
А для чого ми тоді колядуємо?
А ти подумай, який зміст колядок?
Який, який? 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 Прославлення Різдва.
Так.
Бо своїм народженням Христос Бог подарував усім людям Царство Небесне.
Це найдорожчий скарб, і заволодіти ним можна тільки вірою в Бога.
Який я телепень! Чого ми стоїмо? Ходім колядувати!
Ходім колядувати!
Де мій нерозмінний рубль? Хто взяв нерозмінний рубль? Ти взяв нерозмінний рубль? Зараз перестріляю вас всіх! Віддавайте нерозмінний рубль! Де мій нерозмінний рубль? Нема? Нема. Прогавили? Тепер знову потрібно чекати наступного Різдва. Але нічого, заробляти гроші ніколи не пізно. Правильно я кажу? Час заробляти гроші. До роботи! Гей, мерщій до мене!
Пузанчику, ну що ти так розкричався?
Сьогодні Різдво. Будемо колядувати!
Ша.
Давайте заробимо грошенят. До роботи!
Підходь, купуй, довго не думай, замерзнеш солодощі турецькі, болгарські, індійські, китайські. І увага! Тільки сьогодні солодка новинка Рошенівці у Карла Маркса!
Анчоуси, полосатики, сухарики хлібки, вона по двохлітрова. І все це сміття валяється чомусь під моїм лотком. Не майте ж совість, люди добрі! Не майте совість, люди добрі! Варенички, кому варенички, підходь, купуй варенички, а ну ти йди сюди, купуй варенички. Дивись, які варенички, дуже смачні варенички. Підходь, купуй варенички, кому варенички, підходь, налітай тільки, грошики не забувай. Підходь, купуй варенички, кому варенички.
Мені з капустою є?
Є. Підходь, налітай, кому варенички, підходь.
Є, є. А з картоплею є?
Є. Підходь, купуй варенички, іди сюди, купуй варенички, підходь, купуй.
Є, є. А з м'ясом є?
І з м'ясом, і з грибочками, і з вишнями, все є. Варенички, варенички, кому варенички, підходь, купуй варенички. Варенички, підходь, купуй варенички. Ну що ж ніхто не підходить, не купує варенички.
З салом?
Підходь, купуй варенички, ну це ж варенички. Ну.
З салом є?
Ні, от салом нема. Що?
От так само.